Всім привіт-привіт! <laughs> Ви знаєте, я коли в школі запитала у вчительки з математики і вчителя з техніки, ну, техніка – це щось на кшталт нашого природознавства, але плюс фізика і хімія. От, значить, я в них запитала, які мені зошити купити. Я мала на увазі, ну, в клітиночку, в лінію, які розміри. Ну і в кінці кінців вони мені так от зробили очі дуже здивовані і сказали: «Маріанна, неважливо, які зошити, неважливо. Головне, щоб ти добре вчилась, ми не можемо тебе примушувати щось купити, що ти не можеш собі дозволити». Ну, от щось таке мені почали говорити. Тому, слухайте, ну, мені здається, для математики повинен бути зошит в клітиночку. Коротше кажучи, виявилась велика проблема купити в Італії зошити в клітиночку, всі зошити в лінію. І от я зараз у супермаркеті, от просто у продуктовому супермаркеті знайшла 5 зошитів. Вони були такою стопочкою, 5 за ціною 3 євро. І я ще купила отакі собі маркери, буду підкреслювати. Я дуже люблю вести конспекти і дуже люблю канцелярію. От, тому я купила собі великі, я побачила, що мами для школи покупають отакі великі зошити в клітиночку. От, з такими сердечками. Боже, тут в нас тігра Львовна, це якісь то наліпки, отакий єнотик, який медитує з кавою. Боже, яка мілота. О, діо. І оце лупо катіво. Ну, куди ж без лупо у Римі. Так що купила я собі зошити у клітиночку. Думаю, окей, раз вчителі не кажуть, що купити, мені тепер ще потрібен циркуль і транспортир.
Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі і будемо з вами просувати наш україномовний YouTube і поширювати наш україномовний простір. Дуже вам за це дякую. Пишіть мені, будь ласка, коментарі українською мовою. Так, сьогодні в нас друга серія, що мені подобається в Італії. Мої хороші, перша серія в мене вийшла така <laughs> дуже емоційна, чутлива. Ну, куди? А без цього. А зараз про більш такі прагматичні речі. Так, я сказала, природа, література, ну, принаймні література, фільми, коли ти розумієш, що ти причетна до цього всього, де твої улюблені книжкові герої були тут і зараз ти в цій країні. Ну, взагалі. Третє – це музика, італійська музика. Четверте, чи я вже так по цим цифрам вже можу і переплутати, архітектура. І п'яте в нас буде, це те, що Таке, давайте спускатися на землю. От. Мені подобається, що в Італії за 11 років життя в Італії я ні разу, от жодного разу не бачила бродячих собак. Ніколи. Я людина, яку в Україні 2 рази собаки дуже покусали, і я дуже від цього страждала. Я знаю, що таке, коли на тебе нападають собаки. От прям сворою, зграєю. В Італії за 11 років я не бачила агресивних собак. Тут є собачі школи, де їх вчать. Тут господарі собак, вони стільки витрачають часу і грошей на ту собачку, щоб її привчити жити в суспільстві. Ви розумієте? І тут немає от бездомних собак. Ну немає. Не бачила я. Мені не боюсь я ходити по вулицям, тому що можу зустрітися з граєю собак. Якщо вас ні разу не кусали собаки, нехай так і буде, але ви мене не зрозумієте, який для мене це був жах в Україні. Тому що одного разу мене собака покусала просто на виїзді з Харкова. Є така автозаправка, там, де Песочин, отам між Харковом і Песочином, оцим селищем, є автозаправка. І там є невеличка крамничка. І от ми туди зайшли, це було влітку, а ми їхали до господарського суду на засідання в Київ. Ми їхали, значить, з водієм нашої фірми. І ми туди зайшли, щоб купити кави, ну, може, які-то снеки купити, щоб дорогою їсти. І поки я це купувала і розраховувалась з, значить, господарем цієї крамнички маленької, його собака, а вона була маленька-маленька, от, ну, взагалі така шавка була, мала собачка, знаєте, от з тих, які маленькі, але дуже-дуже гучно гавкають. І вона так почала дуже гучно гавкати, і цей хазяїн, він сказав, що та нічого, нічого, вона така, це вона тільки гавкає. Але коли я з ним розраховувалась, а я була в сарафанчику такому, в мене були голі ноги, ця собака мене покусала. Просто 2 рази. Причому один раз вона мене вкусила. Так всі подивилися і сказали, ну, яка? А ну, сиди тихо. І все. Мене навіть ніхто не пожалів, ніхто мені ніяку не почав допомогу оказувати, надавати. І потім оця собака, оця шавка, вона мене в другий раз вкусила. І я, от якщо б мене собака вкусила тут, в Італії, тут би вже були всі бідні. Тут би вже господар мені через суд виплачував би мені таку компенсацію. Розумієте? А в Україні можна. Покусала тебе собака, нічого страшного. Так я сама така була. Тобто мені було боляче йти, боляче, але я все одно поїхала на засідання господарського суду, значить, в Київ. І там ще по Києву бігала по аптекам, щоб дайте мені яку-то мазь, тому що в мене ногу просто рознесло отак, від того, що мене ця шавка покусала. І другий раз покусала мене собака, дві собаки на мене напали, коли я йшла на роботу. От. До роботи ще було 15 хвилин, я йшла по парковці, і просто на мене напали собаки. Слава Богу, що я була в джинсах. Вони мені вчепилися просто от в праве стегно, і там повісли на своїх оцих щелепах. От. Мені потім накладали ще два шви. І я ходила на ці уколи. І ті собаки після цього, в мене вся нога була в крові, розідрані джинси. І я настільки боялась втратити роботу, що я на одній нозі доскакала до проходної, щоб свій пропуск пікнути, що я на роботу прийшла вчасно. А потім вже я почала айкати-ойкати, що на мене собаки напали. І відношення людей до цього, ну, покусали собаки і покусали, давай, працюй, працюй швидко, працюй. Слава Богу, що в нас тоді в юридичному відділі, у відділі працював мужчина, який довгий час прожив у Німеччині, а потім він повернувся до України. І для нього це був жах. Як це, Маріанна, ти з окровавленою ногою, в розідраних джинсах, ти будеш працювати? І він просто накричав на всіх, він психанув, він взяв мене, значить, посадив в свою машину і поїхав по лікарням мене рятувати. Тому що для нього, він після Європи <laughs> приїхав, для нього це було ненормально, що мене покусали на території роботи. І мої роботодавці, вони навіть казали, якщо ти будеш довго там, по лікарням ходити з цими покусами, то, значить, ми тобі ще і не заплатимо за роботу. Ну, тобто за свій рахунок лікуйся. Отак би мене на роботі в Італії хтось покусав. Та той би роботодавець, він би мені сплачував до кінця своїх днів би сплачував, я би могла не працювати. Потім я вже купила собі такий пістолет ультразвуковий, і десь ще 3 чи 2 роки я ходила і відпугувала отак всіх собак від себе. До речі, він дуже добре працював, оцей ультразвук, що собаки дійсно вони от на них наведеш оцей такий як препарат такий, <laughs> от, пристрій. От, нажимаєш на кнопочку, ти нічого не чуєш, а собака чує. І піджав хвіст і вушка. Починали скулити ці собаки і бігли в іншому напрямку. От. В Україні це був жах з цими собаками бродячими. А в Італії немає бродячих собак. Немає. Далі, що в Італії ще?
Мені дуже подобається, і нам потрібно вчитися цьому у італійців, що італійці, вони дуже дружні як нація, дуже об'єднані як нація за кордоном. <laughs> За кордоном. Тут, в Італії, вони один з одним сваряться, ругаються, вони один одного терпіти не можуть. Ти там з півночі, ти з півдня. Ті, що живуть на півночі, вони взагалі впевнені в тому, що все, що нижче Милану, це вже Африка. Вони взагалі за людей не рахують ті, хто живе десь там на Калабрії, десь там на Січилії. Це взагалі contadini, ну тобто селяни, селяни від землі. От. Про Рим вони взагалі там, я як пригадую, коли я приїхала до Падови, і для мене Падова – це маленьке провінційне містечко. Для мене Рим – це маленьке провінційне містечко після Харкова. Ну от не знаю, для мене отак от Рим. А коли я приїхала все ж таки з Риму до Падови, я вважала, що я роблю велику ласку роблю, тому що я нібито свій статус занижаю. В мене прописка римська, я резидент Рому, ну, я резидент Риму, і тут я приїхала в якусь то Падову. І там ці люди в Падові, вони мене швиденько попустили. Вони завжди з мене кипкували, завжди з мене сміялися в тому плані, що ой, приїхала там знизу, з цього Риму, де ніхто не працює, всі тільки жруть наші податки. От. Італійці тут один з одним можуть сваритися, північ з півднем. Але коли італійці за кордоном, як вони об'єднуються, як вони один одному допомагають. Тут навіть є такі жарти, ну, типу Ліги сміху, але італійська така Ліга сміху, ось, що вони показують такі сценки, як італійці себе поводять в Італії, як італійці себе поводять, значить, за кордоном Італії. Вони об'єднуються, вони шукають саме свої ресторани, вони шукають саме своїх лікарів, вони допомагають один одному знайти роботу. Тобто це така, знаєте, підтримка один одного, і їм взагалі все одно, де хто жив, коли вони жили в Італії. Коли вони обидва за кордоном, вони італійці і вони тримаються разом. Розумієте? От. Я пригадую, коли я поверталася з Харкова до Риму на автобусі. І от я в Києві повинна була сісти на автобус, і прямо він би мене відвіз до Риму без пересадок. І, значить, в цей автобус сіли два італійця. Один італієць в Києві, в Україні. Один італієць сів такий печальний, нещасний, такий, знаєте, просто от, ой, все, життя закінчилось. Він взагалі не розмовляв, він там знав пару фраз англійською і взагалі не розмовляв українською. От.
І він там щось у водія питає англійською, йому починають інші пасажири допомагати, але він такий сів такий нещасний, нещасний, оцей італієць з Калабрії. Потім виявилося, що він, з'ясувалося, що він приїхав до якоїсь то нашої жінки в Київ, і, ну, коротше, він розраховував на одне, а вийшло зовсім інше. Він каже: я приїхав, я привіз стільки всього, подарунки привіз, значить, жінці з Києву. Що він їй привіз? Макарони. Вони думають, що окрім як в Італії, їх ніде поїсти. Звичайно, прошуто, знову ж таки. Я ніде в Італії не бачила поросят, щоб вирощували. Вони закуповують для свого, значить, цього прошутто, відомого, славнозвісного, закуповують свинину в Польщі, в Україні, в Болгарії. От, і роблять своє італійське прошутто. І розповідають, що це їх м'ясо, ну, італійських поросят. Але в Італії не вирощують свиней, ну не вирощують, ну може де-не-де там, але не в такій кількості, як вони роблять прошуто. Ну це таке, це як про пасту. Так от, він до жінки в Київ привіз, значить, прошуто, ковбасу, віно, масло, оце ж масло, господи, олію, от, і макарони, що ці свої пасту привіз. А жінка скривилась, вона взагалі-то думала, що він приїде з бриліантами, що він приїде з грошима, а тут мало того, що в її квартиру, так ще без грошей приїхав, ще йому потрібно було показувати Київ за власний рахунок і возити його на машині всюди, тому що він боявся оцього громадського транспорту. Ну, коротше, один одному не підійшли, не підійшли. От. І він їхав такий нещасний, такий засмучений. І їхав інший італієць, який їхав з дружиною, з нашою жінкою, українською. Він їхав, значить, додому, вони їхали до Венеції. От. І коли оцей нещасний італієць, він почув, що в автобусі є хтось теж італієць, Боже, яка там була дружба, яке там було щастя. Оцей італієць, який їхав з дружиною, та дружина пересіла на інше місце, а вони, оці два італійця з України, вони їхали разом. <laughs> І вони не могли наговоритися, і вони там і обмінялися телефонами, і він там йому те розповідав, а той йому те розповідав. Це все було за кордоном Італії. Як тільки ми в'їхали в Італію, все, дружба пропала. Той, що з Венеції, він з дружиною своєю вийшов, А цей же ж нещасний з Калабрії, він мене так запримітив в автобусі і, значить, почав мені розповідати. Отой міланезе, Боже, я йому всю душу розкривав, а він був такий фреддо, такий холодний, холодний був. Ну, тобто, ви розумієте? <laughs> От. Але коли італійці за кордоном, вони один одному допомагають, вони один одному раді, раді. А в нас тут, коли в Італії зустрічаються українці, я маю на увазі там одна жінка і інша жінка на зупинці разом, вони так одна на одну подивляться, що, ну, розмовляєш українською, угу. Но не йдуть отак знайомитись, там, обніматися, цілуватися, що ой, яке щастя, що ти теж з України. От. Тому мені це дуже в італійцях <laughs> подобається, що вони так групуються за кордоном дуже потужні італійські діаспори, які впливають на політику країни, ну, там, де вони знаходяться. Багато італійців в Сполучених Штатах Америки, в Аргентині, в Англії багато італійців. Так, що мені ще подобається? Це буде, ну я вже по номеру не буду писати, я отут потім, я себе ще раз прослухаю <laughs> і отут буду писати номера. Далі. Що мені подобається в італійцях? Мені подобається дуже відношення їх до дітей. От як вони відносяться до своїх дітей. Знову ж таки, не всі, але загалом вони дітей обожнюють. Для них дитина – це центр їхнього всесвіту. Все крутиться навколо дитини. Розумієте, вони дитину з самого народження беруть всюди. Ну, це я буду вже розповідати, коли буду розповідати, як я працювала бебісітером, тому що дуже цікаво, як вони, знаєте, як вони з дітьми себе поводять. Але найголовніше, вони дають дитині зрозуміти, що ти в мене найгарніший, ти в мене найрозумніший, ти взагалі моя зірочка, ти взагалі ти моє сонечко, ти взагалі такий от раз такий. Так, звичайно, потім виростає те, що виростає. Це виростає людина, яка, ну, вона не прагне чогось більшого, тому що в неї нема комплексів, їй нема до чого прагнути. Вона не хоче будувати кар'єру, вона живе так в розслабоні, тому що з самого народження її обожнюють. Її мама, її тато мільйон разів на день їй скажуть «Sei mio amore», «Sei mio tesoro», тобто ти моє кохання, ти мій скарб, ти моя зіронька. Там поцілують всі ручки, ніжки, поцілують в будь-якому віці. Діти для італійців завжди діти, скільки б цим дітям не було років. Тому діти дуже довго живуть з батьками, тому що батьки розуміють, що, ну, дітям важко знімати квартири. Ну, це просто фінансово дуже важко.
І, наприклад, я бачила, як, ну, наприклад, коли наші діти, ну, погано вчаться, да, їх наказують. Я, наприклад, вчилась непогано, я вчилась добре і відмінно. От добре і відмінно. І коли я приносила 4 і показувала мамі, мені мама завжди казала: ой, ну чому не 5? Ну як ти так? Ну як ти так могла? Ну совість в тебе є. Навчання – це твоя праця. Якщо ти не працюєш, ти повинна навчатись. Ну чому 4? Тут, якщо він там двійку, ну, умовно кажучи, італійська дитина приносить двійку. Італійська мама, тато, він скаже дитині, що «Боже, ти ж в мене такий розумний, ти ж в мене просто Ейнштейн, цар Соломон. Що ж таке сталося?» Вони навіть не будуть уточняти, оце було на моїх очах, тому що я працювала з маленькою дитиною, а старша дитина в цій сім'ї навчалася. Вони навіть, батьки, не будуть уточняти, що ну як же так, так вийшло, що ти отримав там двійку чи трійку. Вони взагалі скажуть, як же так вийшло? Це хтось тобі заважав. Ти ж в нас такий геніальний. Ви розумієте? Це добре для дитини, тому що вони виростають з почуттям власної гідності, що їх тато і мама любить. А в нас батьки починають: сиди тихо, не крутись, не вертись, значить, замовчки, там, замовчи, поки дорослі розмовляють. Це як дитину у Франції, як же це було? Дитину у Франції чутно, але її не видно. Дитина в Англії, її видно, але її не чутно. Ну, тобто вона там з бонною своєю. А дитина в Італії, її і видно, і чутно. <laughs> І це центр компанії. Якщо це навіть компанія дорослих, це центр компанії. В італійських родинах, коли йде свято, немає tavola per adulti і tavola per bambini. Ну, стіл для дорослих і стіл для дітей. Вони всі разом. Всі разом. Вони привчають своїх дітей, що ми всі одна велика сім'я, родина. Ви розумієте? Так, італійська дитина, вона може перекрикувати, перебивати дорослих, вставляти свої репліки. Але зато потім настільки виростає така впевнена в собі людина, містами навіть самовпевнена. І з такою самоцінністю виростає з італійської дитини людина. Тут вони їх теж і по жопі б'ють, і можуть їм сказати «ma come sei cretino». Але на оце одне cretino Вони потім тисячу разів скажуть: «Sei amore di mamma», ну ти кохання мамочки, на кохання. І дитина, вона просто тут купається, просто купається в любові дорослих. Тут є такі придурки, так, не без цього, які навіть забувають дітей в таку спеку в машині. От він припаркував машину під сонцем, думав, що він піде десь на одну хвилинку кудись там щось взяти, а тут він зустрів друга, а там подружку, схлеснулися язиками і бла-бла-бла, і бла-бла-бла, і дитина вже втрачає свідомість в тій машині. Тут такі теж є, але взагалі, в більшості, в значно великій більшості тут дітей обожнюють. Вони їх тут не напрягають вчитися. Якщо дитина зробила хоч у такий толіку щось такого доброго, та вони будуть це, батьки, превозносити, от нібито дитина щось зробила, який-то подвиг. Ви розумієте? Тут дуже-дуже люблять дітей. Дуже люблять дітей. Цінують дітей. І не дай Бог, ти образиш італійську дитину. Ну, по-перше, ця італійська дитина почне одразу кричати і шукати захисту, і всі дорослі стануть на її захист. Тут дітей дуже люблять і, ще найважливіше, вони їх тут поважають, дітей. Все, мої хороші, так буде третя серія <laughs> про приємності в Італії для мене. Все, до побачення. Чао-чао!